От таке ми приїхали пляж Овоцовий. Красота який.
Да, как обычно, летний парк.
Красота є де посидіти. Для грилю все прикольненько. Рома перший пішов. Що, холодно, Святик? Красота. Рома сразу же до води. Вода закрита ще. Ну, а є де волейбол грати. Ну, гарно, гарно. Тільки краса може така бути тут, в Польщі. Сцена, лато. Ой, футбол, воно мало м'ячика взяти. Яй. Ну що, хлопці? А, спершу. А що, зараз є закрита? Замкнента? Капець.
Ограничення поставили. З 1 липня вона відкривається пляж.
А чого так пізно? Але водичка чиста. І так замкненто.
Але бляха пляжа
Не можна.
Запрямкає.
До заборчика ноги помочили і все.
Йдемо на воду.
Ну, зате будемо знати, що таке є місце.
Що? Хай собі дивляться, а що я? Кому щось должна? Навіть ота штука є, щоб дивитися. Бінокль.
Ой, я зараз подивлюсь.
Лісочок.
Я зараз я знімаю.
Нічого не видно? Може, там покрутити треба?
Нічого не видно. Де?
Нічого не видно.
А тут пригати не можна, мам. Мам, пригати бачиш не можна?
Не можна. Заборонено.
Але пригати все одно можна.
Мостик такий кольоровий. 100 сантиметрів.
Навіть не
Це метр 20 глибина. Дуже глибоко.
Красота.
Там 100 метрів. Тут глибоко, видно.
Але пригати можна.
Ну, але тут глибина. Не така.
А?
Там треба вміти. Треба стати.
Гарно, гарненько. Погодка.
Мама.
<laughs> Що? Гарно, ні?
Ні, холодно.
Холодно? Яке холодно? Теплесенько.
Я не знімаю.
А чого?
Я не хочу. А я тебе кину воду.
Зараз кину. <laughs> Я тебе зараз кину. Не можна так з мамою жартувати.
Все, іде.
Пішли.
Вот нам треба.
Святик. Боюсь. Гарно, територія дуже велика. Красивенько.
Ні, його.
Чого, природа гарненько, тихесенько. Є де посидіти, є де пограти, погуляти.
Але
М'ячика треба ще брати. Бачиш, є де футбол грати.
ще не сильно тепло. О, ну, не їде вітер. На якісь другі. А?
Чисто, гарно, не мусору, нічого нема. Де ти таку чистоту? Травичка покошена, гарнесенько. Хлопці на свіжому воздусі їдять. Сало, звісно, ковбаска, цибуля, рибка в грильовці. Добре на свіжому воздусі, мам. Природа яке, тренажери, все, позаймалися. А тепер треба поснідати.
А поплавати ні.
Ні, а ноги підемо помочимо.
Ні. О, катаються на лодці.
О, бачиш? Десь там.
Мама, виключай.
Смачненько.
Риба 5 із 10.
Йоу.
А що, не добре їсти на свіжому воздусі? Смачно, ні? Такий апетит капець. І цибуля просмердиться, і все просмердиться.
Це треба звати на ютубера. Я
Воно зверху, я бачу. А, це ж вже Юлі надо, да, Юль?
знаю, здесь куча шаров. Я понесу. Взяла? Вот. Давай еще второй. Ой, это шарик. Ой-ой-ой. Шарик упал.
Okay, we're gonna divide the groups that are running. You wanna join the running game?
Мам, давай я отрежу.
No. Okay.
Тимофей!
Шарик мне давай. Шарик? Да. Може я один возьму? Як сестра подойде?
Chciałam powiedzieć, że my chyba będziemy na razie w tej sklepie, żeby tam pójść po wasze buty i ręczniki. A jak ktoś wam weźmie?
Nie, nie wiem.
A skąd wiesz? A nie wiem.
Tak można.
Nie będzie podpalony, gdzie macie dzieciaków? No ile? No to zapraszam wszystkich. Wy jesteście od siostry, tak? Jak masz na imię? Proszę, daj rączkę. Zosia. Ty jesteś siostrą? Rączka?
Jeszcze Tosia poszła tam na plażę po swoje rzeczy.
Rączka? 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 Tam są wszystkie dzieci z innych domów. Proszę za ostatni i tam się spotykamy i zaraz wszystko będziemy wam wyjaśniać. Proszę, żebyście nie ściągali opasek, bo to jest dla nas łatwiejsze, żeby was rozpoznać. Ok?
Nie, Zosia, bo musimy to jeszcze zdążymy. A teraz idziemy tam, gdzie ten... I dziewczyny, ja bym naprawdę chciała, żebyście buty założyły. Gdzie jest ten...
Иванка.
Що там?
Я знаю.
Відпочиваємо далі. Їмо фрукти з нутеллою, да?
Мама, тебе на те.
Смакота аж на губі висить. Сину.
Чистий?
Ти вже доїдаєш, да?
Да.
Такий відпочинок, якісь ігри для дітей тут є. Жежно стоїть.
Я такі чисті.
Там пляж.
Мама, я мені печеньку виймати звідти. Мам, мама, я печенька застряла.
Машина, яка стоїть. Що? І що маєш зробити?
Тут нормально чисто, нас не знімати.
Бери пальчиками.
Вася.
Ми так біля мусорників сидимо, посортованих.
Ну зато близько.
О, наші автобуси стоять, що ми приїхали на екскурсію, на відпочинок.
В TikTok не викладай, як я за зірку.
Ні, не викладаю.
Там в Ютуб буде викладати.
В YouTube теж не бажано.
А там ніхто не дивиться, крім нас.
Це для вас сердечко. Дивитися. Для вас. Я не з'їв ще поки. Ну, чуть там.
Чуть-чуть откусив, да?
Та пахне клубникою.
Трускавечкою. Смакота, фрукти в нутеллі, ні? Кайф.
Мама, ми тут ще здаємо сладке?
Поправимося на 2 кілограми.
Ням-нямка.
Мама сьогодні Мама сьогодні.
Десерт.
Це ви
Ми біля тебе сидимо.
Це пам'ятка. Будеш дивитися, в YouTube зайдеш. О, я був там, я був там.
Де я був там?
А там був на пляжі у цьому. А був там, а був на морі.
На морі ще не був.
Не був, а будеш?
Ніколи ще не був.
<laughs> Не бреши, бо був. Прабув. Ні, не був. Поїдемо на море. Не їдемо на море?
А глистів потім скільки буде.
Ай-яй-яй.
Мама! Тобі треба худати, господи.
Разом з мамою?
Мама я худаю чуть-чуть. А вже ще много.
Є.
Це комплімент зробив.
Пані комплімент.
Да, мамі бжуху потрібно, да?
Да, мам, я тобі душу буду, не можу.
Зараз буду я в нутелі.
Мам, мам, дивитись.
Свинка. Ай-яй-яй, смак дитинства, ні?
Так. Мам, дивитись, палець. Ну так. Але там не така, вона чисто. Смак інший.